В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. <clears throat> Сьогодні ми в Євангелії чуємо про те, як Господь закликає своїх учеників ловити у тенета Церкви Христової людей. Каже, що ви відтепер перестаєте бути ловцями риби, а стаєте ловцями людей. І от сьогодні також ми згадуємо пам'ять святих отців Сьомого Вселенського собору, це тих святителів, священнослужителів у єпископському сані, які були присутні на Сьомому Вселенському соборі, останньому Вселенському соборі в 787 році, який утвердив іконошанування, подолав останню найбільшу загальноцерковну єресь іконоборства. І також ми сьогодні згадуємо пам'ять святого отця Мартина Турського, який жив у IV столітті. Життя його охоплює все IV століття. Народився він в 317 році, а спочив, відійшов до Господа у 397 році. І от коли він народився, батько його був запеклим язичником і назвав свого сина в честь бога війни Марсом, тому що батько був військовим, воєначальником. І от Мартин, який на той час був ще Марсом, він навернувся до Христа і хотів охреститися, але батько перешкоджав цьому. Потім Мартин став військовим так само, як і батько, з 15 років він почав служити у війську. І потім уже, ще навіть не бувши християнином, життя його говорить, що в 338 році він в одну із холодних зимових ночей, коли вночі був на посту, <clears throat> він побачив жебрака одного, який тяжко страждав від холоду, і розрізав свій плащ, який називався капа, і половину цього плаща віддав убогому, врятувавши його від холоду. І от цю ніч, коли він спав, йому явився Христос і сказав, що ти мені дав, мене укрив своїм плащем. І от друга половина цього плаща, <clears throat> капа, потім пізніше стала великою святиною у Франції, у французькій армії. <clears throat> Ця капа зберігалася там. Для її збереження було споруджено <clears throat> похідний храм, який від назви цього плаща так і називався капела. А священнослужитель, який служив у цій капелі, називався капеланус. Отже, у римській армії на той час уже, яка складалася не тільки з язичників, а там служили і християни, багато християн, бо <clears throat> Костянтин Великий навернувся до Христа. І от в кожному легіоні був свій похідний храм, в якому був священник, християнський священник. А вже сам інститут капеланства, військового священства, був встановлений трохи пізніше, у VIII столітті, на одному із соборів Західної церкви, ну, власне, єдиної церкви, бо на той час церква була єдина Христова. І от з того часу, власне, оцей інститут військового священства, капеланства <clears throat> продовжується і шанується. Саме святий отець наш Мартин Милостивий, як його називає церква, Мартин Турський, тому що він потім став <clears throat> єпископом французького міста Тур і був видатним ієрархом і великий вплив справив на християнську Францію і взагалі на Західну Європу. Шанування його дуже велике, от навіть якщо взяти по населених пунктах Франції, то близько 700 населених пунктів у Франції названо в честь Мартина. Так само хотів би згадати із його життя одна його риса характеру, дуже для мене така знакова. Це те, що він не мовчав перед владиками цього світу. І от він суперечив Валентиніанові першому імператору римському, який був запеклим язичником, і він молився, щоб навернувся імператор, і вказував йому на його помилки і його дружини. А також наступникові цього імператора, який наступний після нього був Максим, Він, коли він був єпископом і був запрошений у місто Трір на пир цього імператора, він сказав: я не буду сидіти з тобою за одним столом, тому що ти убивця, ти убив одного імператора, а іншого скинув із престолу. І, очевидно, він мав у пам'яті слова Псалма 100, псалма, який ми завжди читаємо на часах, в якому говориться, що з гордим оком і неситим серцем не сяду за стіл. І от він не лякався, не боявся і в очі казав імператору, що я не буду з тобою сидіти за одним столом. І також він впроваджував монашество, саме східний варіант монашества, монашеського подвигу, бо для нього ідеалом був Антоній Великий, засновник монашеського подвигу на Сході. І дуже великий вплив вчинив саме у Франції. От той аббатство, яке він заснував, коли він починав, то було у нього 80 монахів. А коли він спочив, то його вже проводжали 2000 монахів на похороні його. І отже, оці святі отці, які є для нас прикладом і перш за все, для нас як священників, для тих священників, які зараз служать в українському війську, є прикладом, перш за все, жертовності, прикладом гідності і прикладом відстоювання правди Божої, яку ми маємо відстоювати і молитися за наших воїнів, молитися за перемогу нашого війська і, власне, перемогу Бога, тому що військо наше дійсно христолюбиве, і воно бореться за життя і за любов, і за істину. А істина – це є Христос. Тому, браті і сестри, в цей день, от цей день якраз наша держава теж визнала День капеланів, День військових священників. Помолимося не тільки за наших воїнів, а і за наших військових священників, щоб вони свою службу відправляли гідно і достойно, і плідно. Хай Господь усіх їх і нас благословить. Амінь. Благословення Господнє на вас, Його благодаттю і чоловіколюбством, завжди, нині, повсякчас і на віки вічні.
Амінь.